Універсальний, тобто ці всі формули, які дають змогу вам працювати на полях в різні фази розвитку рослини. Тобто рослина розвивається, в нас, дивіться, йдуть такі фактичні, ми знаємо, е, формуляри, коли критична фаза розвитку, там по зерновим, по кукурудзі, по соняшнику та по іншим культурам, ми працюємо комплексними добривами, в яку фазу рослині чого не, не має нестачі, ми додаємо і в цьому вирішуємо весь аспект. Тобто я вам розкажу три практичні схеми, які ми працювали по цим от іменно культурам. А завтра, будь ласка, всі на прямий ефір. Завтра ми класно підготували прямий ефір. Завтра вже будуть листові підживи по озимим культурам. Тобто це буде комплексна розробка на кожну культуру. Це буде десь півтори мінімум години, до двох годин буде ефір. Так що, будь ласка, завтра вісімнадцять тридцять, тридцять, тридцять всіх чекаємо. А на зараз в нас, тобто, завод знаходиться Вінницька область, ес ем те Погребище, заводу більше десяти років. Тобто цих співробітників ми взагалі знаємо всіх, тобто всіх наукових співробітників.